За два тижні було зафіксовано сім намагань ворога потрапити на територію України. Зокрема, в районі Миропілля, що на Сумщині, одна з ДРГ намагалася перетнути наш державний кордон, розповідає генерал-лейтенант-командувач Об'єднаних Сил Збройних сил України Сергій Наєв. Диверсійно-розвідувальні групи вони заходять з Брянської, Курської і Часково-Белгородських областей, в смугах Чернігівської, Сумської області і Багадухівського району Харківської області. Загалом за Два тижні було сім намагань ворога потрапити на територію України у п'ятьох випадках. Нашим оборонцям вдалося своєчасно виявити такі наміри ворога, нанести вогневе ураження. Ворог, поніше втрати, відступив. В районі Міропіляця, Сумська область, диверсійно-розвідувальна група намагалася перетнути державний кордон України за допомогою технічних засобів. Їх було своєчасно виявлено, було нанесено вогневе ураження мінометами, артилеріями. Лерії і також зі стрілецької зброї у цьому бою приймали участь безпосередні воїни на спостережному посту і в зодному опорному пункті. Спостережний пост був змішаний Державна прикордонна служба України і підрозділ територіальної оборони і вогневе ураження наносили артилеристи зі складу підрозділу, які діє на цьому напрямку.